Всім привіт, з вами Лемок. Сьогодні буду збирати імбу за жетончики бойової перепустки. Стосовно імб, тут є тільки одна цікава, це Кобра, звичайно. І також другий за цікавістю з нових це Б З п'ятдесят вісім і два. Е, інші танчики, ну, взагалі ні про що, тому я забираю до себе Кобру. Довго я на це чекав, знадобилося три сезони для того, щоб я назбирав собі без доната двадцять чотири жетончика. Відповідно, він у мене вже в гаражі, значить беремо, шукаємо його, так, десь дев'яточки, Кобра. Так, позначити як основний, треба буде на ньому покатати гарненько. Так. Ага, я не то поставив, так. Аптечечку. І, напевно, по жиру поставлю, потім буде видно. Так. У нас на рухливість, але я буду ставити отак. Отак буду ставити стабілізатор. І де у нас є експериментальне. Так. Так, це я ще трошечки відремонтую і все ж таки потім поставлю його. Ну, коротше, буде так поки що. Так. І ще на стабілізацію поставити розхідники. Так. В такому сетапчику я буду грати, але ще поміняю власне снаряди зараз. Так, так, так. Ці нам не треба зі сто двадцять пробиттям. Ці теж лишимо, може, вісім. А все інше просто поставимо отак от на фугасики. Застосувати. Так, вигляд зовні ще щось поставити таке хорошеньке. М-м-м. Що в мене таке? Ну, це ж сильний танк, так? Сильний. О, не пробивний нехай буде. І ще екіпаж покращити. Буде в мене поки що такий екіпаж. Ну, можна, в принципі, в мене багато екіпажу. Можливо, я собі <clears throat> потім зроблю ще краще, але буде поки що такий от. От, нарешті я отримав цей агрегат, скажімо так, дуже класна СТшка, фанова на своєму рівні. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.